В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Кожна неділя після Великодня має за мету утвердити нашу віру у Воскресіння Ісуса Христа, віру у наше спасіння і життя вічне. У ці недільні дні Церква читає євангельські історії про чудесні оздоровлення Ісусом хворих, навернення грішників, які є доказом Його божества, а найбільшим доказом стало Його воскресіння з мертвих, як знак остаточної перемоги над смертю. Саме віра у Воскресіння Христа з мертвих запевняє і нашу особисту перемогу над гріхом і всяким злом. Сьогодні євангельське читання розповідає про зцілення Спасителем розслабленого чоловіка, який тридцять вісім років страждав на хворобу та в очікуванні на милість Божу перебував у Єрусалимі в купальні, яка називалася Вифезда. Цього важко хворого Христос єдиним словом зціляє від недуги. Зцілення Ісусом Христом хворого біля купелі описується євангелистом Іоанном такими словами. Одного разу прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був один чоловік, який хворів тридцять вісім років. Ісус, побачивши, що він лежить і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужий відповів йому: «Так, Господи, але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж субота у той день. Тому юдеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль свою». Він відповів їм: «Хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи». Його спитали: «Хто той чоловік, який сказав тобі, візьми постіль твою і ходи?» А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого». Чоловік цей пішов і сказав юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Апостол-євангелист Іоанн вказує, що подія відбулася під час юдейського свята, але не свята Господнього.
Підкреслюючи тим духовний занепад Господніх свят і серед тогочасних юдеїв Бог перестав бути в центрі їх життя і змістом свята. Люди виконували власні бажання замість волі Божої. Уважно вивчаючи слова священного Писання, бачимо, що кожне слово має глибоке значення і безкінечну цінність. Зцілення сталося біля купелі Вифезда, яка знаходилася біля овечих воріт Єрусалима. Про ці ворота пише пророк Неємія. Пророк описує відбудову єрусалимських стін після повернення Ізраїля з вавилонського полону. Різні ділянки роботи були розподілені між різними особами та групами людей. Неємія згадує десять воріт, починаючи з овечих і завершуючи воротами Гамифкат, що означає судні. Неємія змальовує початок нового життя після вавилонського полону, починаючи з воріт, якими вводилося тварини для жертвоприношення, і завершуючи судними воротами. У Новому Завіті описаний той самий шлях від жертви Спасителя до другого пришестя. Купіль Вифезда або дім милосердя мала п'ять критих ходів. Число п'ять не є випадковим для священного Писання. Воно стало символ особливого ставлення і заступництва. Коли Йосип бажав продемонструвати особливе ставлення до свого брата, то послав йому вп'ятеро більше їжі, ніж іншим, та дав п'ять перемін одягу, а іншим братам по одній. У Новому Завіті бачимо, що Христос п'ятьма хлібами нагодував п'ять тисяч голодних, а п'ята заповідь є єдиною, до якої приєднана обітниця благословення. Таким чином, п'ять критих ходів навколо дому милосердя вказують на Ізраїль та на особливу Божу любов до обраного народу. Слова «лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води», означають та являють людей тогочасного Ізраїля і особливо духовний стан обраного народу. Протягом століть Господь опікувався своїм народом, але цей же народ постійно відвертався від нього. За часів Христа юдеї пишалися і вихвалялися законом настільки, що він став важливіший за самого Бога. Підміна відбулася поступово та проявлялася назовні у тому, що заради власного розуміння закону обраний народ відкинув Спасителя. Духовне керівництво було хворим, садукеї не бачили своєї хвороби і тому названі сліпими. Фарисеї, маючи закон, ходили його стежками, які євангелист називає кривими. Але якщо сліпі та криві ходили хоч якось, то залишок народу називають сухими, тобто такими, що взагалі не могли нікуди пересуватись. Нарешті усі ці люди чекали руху води, так Ізраїль чекав свого Месію. Коли Бог був присутнім серед них, вони очікували чуда від ангела. Кількома рядками священне Писання дає глибоке розуміння духовного стану обраного Богом народу.
Серед шукаючих зцілення був чоловік, що хворів тридцять вісім років. Ця цифра також є знаковою, бо тридцять вісім років провів народ Ізраїлю у пустелі після виходу з єгипетської неволі, допоки не помер останній раб. Протягом цього часу ізраїльтяни плакались на важку долю і були готові відступитися від істинної віри. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що зветься Вифезда, яка мала п'ять критих ходів, біля них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Перед нами лікарня тих часів. Головним лікарем цієї лікарні був ангел, що час від часу навідувався і зціляв одного з хворих. Проблема в тому, що лікування у цій купелі перетворилося на битву за виживання. Найсильніший, найспритніший мав можливість першим увійти у воду після сходження ангела, що було необхідною умовою одужання. Сам процес лікування перетворився на змагання, у якому один отримував усе, а решта лише розпач. Минуло два тисячоліття, змагання стало нормою життя, а цей уривок віддзеркаленням засліпленого прагненням перемог світу, що перетворився на Вифезду. Люди змагаються за посади, кар'єру, добробут, різні атрибути суспільної успішності, але замість очікуваних перемог приходить розпач. Чому переміг не я? Чому одним дається все, а іншим нічого? Розпач росте з роками та приводить до пасивності. Мільйони очікують на рух води, свій шанс отримати усе й відразу. Вони заздрісно дивляться на тих, хто переміг, і одночасно нічого не роблять самі. Осудження, критика, скарги та невдоволення є ознаками їхньої позиції. З іншого боку, досягши вершини, переможець стає самотнім. Слова хворого «не маю чоловіка» яскраво ілюструють цю самотність. Єрусалим в перекладі означає місто миру, але й воно перетворилося на місце змагання. Іде свято, але далеко не всі мають святковий настрій, і за веселощами чується стогін і плачуть хворих біля купелі людей. Сама купіль з місця можливості та надії перетворилася у місце змагання, де перемагає той, хто першим дістанеться до цілющої води у потрібний час. Тут кожен є ворог своєму сусіду. Минають дні, тижні, місяці, роки безмірного чекання зцілення. Зникають дні, ночі, свята, бо кожної миті може прийти ангел, і хтось з тих, хто що поряд, може вскочити до води першим. Не менш дивним є сам факт появи ангела в купелі, що знаходилася лише у кількасот метрів від Єрусалимського храму.
В перекладі Вифезда означає «дім милосердя», але чому люди називали домом милосердя не храм Божий, а купальню? Чи не тому, що храм втратив своє призначення і перетворився на вертеп розбійників? Єрусалимський храм, духовний стрижень обраного народу, мав бути місцем молитви та зустрічі людини з Богом, але на практиці виходило інакше. Рішенням стає Христос. У цьому житті кожен із нас має свої виклики. Завжди хтось інший був розумніший, швидший або авторитетніший. Іноді проблеми є надзвичайно складними. Ми страждаємо від неправди, несправедливості, втрати близьких і рідних, боремося з тілесними хворобами. День за днем, тиждень за тижнем і рік за роком ми звикаємо до своїх проблем, а життя перетворюється на виживання. Проблеми і труднощі не зникають, але людина звикає до них, маючи надзвичайну здатність пристосовуватися. Тоді виживанням стає ціллю, заради якої живуть люди, плутаючи її життям. Питання, яке задає Спаситель хворому біля купелі, не лише про тілесне здоров'я, воно стосується самої суті життя. Чи готова людина після тридцяти восьми років хвороби повністю змінити стиль буття у світі, втратити своє місце в житті, милостиню, на яку існував хворий, отримати свободу пересування, а разом із тим нести відповідальність за своє життя? Для багатьох це питання є надзвичайно складним. Люди скаржаться на важке життя, але не готові щось докорінно змінювати. Жити важко, іноді занадто важко. Питання, задане Христом хворому, чи хочеш бути здоровим, стоїть перед кожним із нас. Чи ми готові довіритися Богові і змінити своє життя? У цьому розслабленому, дорогі в Христі, ми можемо побачити себе. Давайте подумаємо, у чому полягає і наша розслабленість. Адже більшість із нас постійно рухається, ми ходимо, щось робимо, чимось займаємося, наше тіло нам підкоряється, але ми розслаблені душею, тому що гріх – це параліч душі. Хвора гріхом душа нерухома, вона не може рухатися до Бога, до Його спасенної благодаті. Хвора душа не бачить свого гріха і тому не може піти шляхом зцілення. І Господь у своїм милосерді дає нам це духовне зцілення. Вифезда поруч – це храм Божий, де є жива вода молитви, Слово Боже, можливість покаяння. Розслаблений говорив, що немає людини, котра допомогла б йому. Так і ми не маємо людини, тобто в справі свого зцілення не повинні сподіватися на людські сили. Тільки Господь через милосердя своє очищає нашу душу від скверни і дарує нам повне зцілення. У кожного свідомого християнина є велике бажання звільнитися від своїх гріхів і їх наслідків. Однак самого бажання для цього недостатньо. Потрібно ще конкретні кроки, старання, щоб гріхи покинули нас, бо іноді шлях від бажань до діла буває такий довгий, як відстань від землі до неба. Бажання тілесного і духовного оздоровлення має зміцнити в нас віру, потребу Божої допомоги конкретними вчинками.
Зі слів Євангелія ми бачимо, що розслаблений мав велике бажання стати здоровим, але сам не мав можливості його здійснити, доки не прийшов до нього Ісус. Подібно ж, як цей розслаблений чоловік, ми, християни, часто приходимо до храму на особисту молитву, на богослужіння, і тут варто поставити одне запитання: а якими ми виходимо з храму? Під час богослужіння Христос зустрічається з нами через слова Євангелія і промовляє до нас, а потім єднається з нами у святому причасті. Таким чином Ісус старається увійти в наше життя. А якою є наша відповідь на кожен такий крок любові Бога до нас? На кожній літургії ми чуємо безліч порад Ісуса Христа, як будувати добре життя, але чи ми справді стараємося хоч одну з цих порад застосувати у практичному нашому житті? Що доброго виносимо ми з храму і вносимо у своє життя, щоб воно стало кращим Божим життям? Коли християнин не виконує Божих порад у житті, то це означає, що він прислухається більше до голосу світу, іде за голосом світу, і світ насправді є основою його життя замість Бога. І в кінці виходить, що світ керує ним, світ дає нам щастя, а не Господь. Як може зародитися віра у серці людини, яка сприяє її оздоровленню, якщо людина більше слухає голос світу, ніж голос Бога? Так само й віра, коли діл немає, мертва сама в собі. З повчання апостола святого Павла ми знаємо, що віра зароджується і зміцнюється в серці людини від слухання Слова Божого. Ісус сказав про це виразно: «Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Про тих, що слухають Божі науки, але не виконують їх у житті, апостол Яків висловився так: «Будьте виконавцями Слова, а не лише слухачами, самі себе обманюючи, бо хто лише слухає Слово, але його не чинить, той подібний до чоловіка, що розглядає у дзеркалі обличчя, яке має від природи, ледве поглянув на самого себе, відійшов і зараз же забув, який він. Хто ж пильно заглядає в досконалий закон свободи, у ньому перебуває, не як слухач, а забудько, а як виконавець діла, той щасливий у ділі своїм». Дорогі браті і сестри, як тоді розслабленого, так і тепер Ісус Христос хоче нас очистити і оздоровити у своїй божественній купелі покаяння, дарувати нам своє милосердя, але Він найперше запитує, чи хочеш бути здоровим. Ми самі повинні дати відповідь Йому не лише словами, а й нашим життям. Бо в такому стані, в якому перебував євангельський розслаблений, перебуває дуже часто й наша душа. Можливо, вже довгий час вона лежить у гріхах смертельно хвора.
Ми, християни, що проживаємо у сьогоднішньому часі, маємо ж таку чудотворну купіль, святу тайну сповіді й причастя. Нехай ця духовна купіль оздоровлює через Ісуса нас і наше життя. Тому стараємося пізнавати свою гріховність і не тільки пізнавати, а старатися відкидати будь-які гріховні вчинки, при цьому надіючись на людинолюбство Боже, на допомогу Його, і Господь по милості своїй вимиє наші душі в рятівних водах свого милосердя і дарує нам вічне блаженство у Царстві Небесному. Амінь. Христос Воскрес!